І працювати над тим, щоб наш шрифт відповідав тим традиціям, які вже були у середньовіччі і розроблялися на основі тих пам'яток. Я знаю, вже часто робилося багато різноманітних шрифтів, в тому числі і на основі графіті Софії Київської різними дизайнерами, але ближче до цього розуміння коренів нашої цієї абетки підійшов пан Василь Чабаник, який зробив декілька варіантів цих шрифтів Рутенія, які зараз теж активно використовуються і в дизайнерських якихось проєктах, і в книговидавництві. Я чесно скажу, я не чув відгуки від росіян, чи можуть вони це прочитати чи ні, але я так думаю, що навряд чи вона, ці літери, вони не сприймаються саме як ну, російські, тобто вони уже цим ми дистанціюємось і ми показуємо ознаки свої власні, що це є наша тисячолітня культура, наша абетка. Ми не повинні її відкидати просто так, тому що вона схожа на е, ту, ну, умовно кажучи, да, кирилиця і у нас, і в Росії, і не треба тільки на цій основі її відкидати. Те, що вона вкрадена, ну, це не значить, що ми маємо відмовлятися від того, що є наше. Правда?
У нас багато чого вкрали, на жаль.
Так.
Так. А, а як ви ставитесь до ідеї, що письмо – це форма молитви?
Якщо ми згадаємо знову ж таки наше середньовіччя, то загалом у ті часи була поширена так звана абеткова молитва, де кожній літері відповідав певний рядок молитви. Наприклад, аз цим словом молюся Богові і так далі. І е, навіть просте написання, от часто на стінах зустрічаються початки абеток, там А, Б, В, Г і так далі. І люди, е, дослідники не могли спершу зрозуміти, вважали, що це якісь учнівські вправи, а насправді це просто так скорочували молитву.